Привіт, друзі! У світ магії ми сьогодні будемо з вами пірнати та казку про ведмежа-чарівника переглядати. Жив-був у глибокому лісі маленький ведмежа на ім'я Бурко. Але він був не просто ведмежа, а справжній чарівник. Бурко міг творити чудеса за допомогою чарівних слів, які він знав від своєї мудрої бабусі ведмедиці. Одного ранку Бурко вирішив прогулятися лісом, щоб допомогти своїм друзям. Він згадав, що найважливіше в його чарівних словах – це не лише магія, а й те, що ці слова мають бути добрими і чемними. Спочатку Бурко зустрів зайчика-пухнастика. Зайчик був сумний, бо він загубив свою улюблену морквину. Бурко підійшов до нього і сказав: «Будь ласка, чарівне слово, допоможи знайти морквину пухнастику». І тут з'явилася маленька морквинка прямо перед зайчиком. Пухнастик усміхнувся і подякував Буркові. Далі ведмежа зустрів білочку стрибунку. Вона намагалася дістати горішки з високої гілки, але ніяк не могла дотягнутися. Бурко сказав: «Дякую, чарівне слово, допоможи білочці дістати горішки». І в ту ж мить гілка нахилилася, і горішки впали прямо в лапки білочки. Стрибунка стрибнула від радості і теж подякувала ведмежаті. Нарешті Бурко дійшов до ставка, де плакала маленька качечка. Її братики загубилися в очереті, і вона не могла їх знайти. Бурко згадав ще одне чарівне слово і сказав: «Вибачте, чарівне слово, допоможи качечці знайти її братиків». І тут із очерету випливли маленькі каченята. Вони радісно заплескали крильцями і повернулися до своєї сестрички. Так, завдяки добрим і чарівним словам, ведмежа Бурко зробив усіх своїх лісових друзів щасливими. Вони всі разом повернулися до його хатинки, де провели чудовий вечір, розповідаючи веселі історії. Відтоді у лісі всі знали, що найкраща магія – це доброта та чемність. І Бурко завжди був готовий допомогти кожному, хто потребував його чарівних слів. Друзі, і ви цю найкращу магію запам'ятайте та добрими і чемними зростайте. Майбутнє у ваших руках. Хай щастить!